Просто зараз росіяни побігли, на фронті пекло. Ворог намагався прорвати оборону ЗСУ, але зазнав шалених втрат. Що наразі відбувається на передовій? Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський шокував своєю заявою про перебіг подій на полі бою. Вітаю! Я Рената Асланова і додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Так, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський прокоментував останні події на фронті. Відповідний допис він опублікував у своєму телеграм. За його словами, армія країни-агресора активізувалася в Донецькій області, намагається прорвати оборону ЗСУ і захопити три населені пункти. Проте, як наголосив Сирський, з боку командування ЗСУ було вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин і підрозділів. Крім того, було проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок.
В зв'язку з активізацією дій противника відпрацював у наших бригадах, які ведуть оборону в Донецькій області на Новопавлівському напрямку. На командних пунктах заслухав командувача оперативного тактичного угруповання «Донецьк», бригадного генерала Олександра Тарнавського та командирів бригад щодо ведення бойових дій, наявних потреб і проблемних питань. Віддав усі необхідні розпорядження щодо їх вирішення.
Сирський також розповів про поїздку на фронт на Донецький напрямок. Він додав, що окупанти в цьому районі, як і раніше, намагаються вийти на адміністративні кордони області, але зазнають великих втрат.
Задум російських окупантів на цих напрямках залишається незмінним уже понад 3 роки, а саме – вийти на адміністративні кордони Донеччини. Втім, втрати ворога тільки зростають, а плани так і залишаються нездійсненними. Наші воїни завдають максимальних втрат особовому складу та техніці ворога.
Варто зазначити і загальну ситуацію на фронті. Сили оборони продовжують стримувати російські війська по всій лінії фронту. На жаль, в окремих місцях окупантам все ж вдалося просунутися. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські війська продовжували наступати в Курській області, але не досягли жодних успіхів. Бої тривали біля Старої Сорочини та біля Малої Локні. Також окупанти намагалися просунутися в районі Вовчанська, втім успіху не мали. Російські війська також продовжили наступальні операції на Куп'янському напрямку, але не досягли жодних успіхів. Не змогли окупанти просунутися вперед і на Сіверському напрямку. Росіяни продовжували наступальні дії у напрямку Часового Яру, але підтверджених просувань не зафіксовано. А от українські військові змогли просунутися вперед на Торецькому напрямку. Водночас росіяни проводили наступальні операції під самим Торецьком біля Кримського. На Покровському напрямку ж зафіксовано просування як українських сил, так і російських. Окупанти змогли просунутися на Курахівському відтинку фронту. Російські війська провели наступальні операції біля Андріївки і Роздольного. А нещодавно голова ГУР Кирило Буданов також прокоментував ситуацію на фронті. В інтерв'ю азербайджанському журналісту Енулі Фатулаєву він розповів, що на передовій спостерігається просування росіян і ситуація там зараз доволі складна.
Продвижение у россиян есть, ситуация на фронте, она сложная.
Если кто-то говорит, что там все хорошо, ну, тут я вам прямо говорю, не верьте. Проблемы есть.
Однак після цього Буданов поспішив заспокоїти українців, зазначивши, що і у ворога не все гаразд, інакше вони б не намагалися гратися у бажання припинення вогню. За словами начальника воєнної розвідки, ніякого обвалу фронту немає. На уточнювальне запитання про те, чи не станеться такий обвал пізніше, начальник розвідки відповів: «Давайте так, завтра, післязавтра, через тиждень він точно не відбудеться». Буданов наголосив, що у російських військ є просування на фронті, але далеко не таке, як ще півроку тому, і тим більше не таке, як у 22-му році.
Сказать, что у россиян все хорошо? Нет, иначе бы они даже не пытались играться в эти все игры с режимом прекращения, желанием режима прекращения огня и тому подобными вещами. Извините, если ты побеждаешь и ты в этом уверен, ну так а зачем тебе все эти процессы?
Крім того, Буданов наголосив, що, на його думку, припинення вогню в Україні може статися вже у 25-му році. Водночас він підкреслив, наскільки це буде довго та ефективно, вже інше питання. Але більше складових для того, щоб це сталося, вже є.
Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что это произойдет.
А до цього ситуацію на передовій прокоментував і журналіст Юрій Бутусов. Він повідомив, що село Піщане, що розташоване за 5 кілометрів на південь від Покровська, було звільнене від ворога в результаті боїв. Під час операції було знищено понад 80 російських окупантів зі складу 74-ї мотострілецької бригади ворога. Журналіст зазначив, що у ЗСУ також є втрати, але вони набагато менші, ніж у росіян.
Першими у село увірвались воїни 425-го штурмового полку «Скала». Після того, як бійці 425-го ШП знищили та захопили основні опорні пункти ворога, для підтримки у село зайшли воїни 210-го батальйону 120-ї бригади ТРО та 32-ї механізованої бригади, які добили ворога та закріпили успіх. На околицях села все ще продовжують зачищати окремі групи противника, який намагається відновити становище.
За даними журналіста, 425-й штурмовий полк – це резерв головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, і контратака була проведена за його наказом. Бутусов також назвав загальне керівництво операції. Це командир оперативно-тактичного угрупування Донецьк Олександр Тарнавський та командир тактичної групи Покровськ Олександр Бакулін. Як розповів Бутусов, село Піщане 425-й штурмовий полк за останні 2 місяці звільнив не у перший, а вже у четвертий раз. Раніше туди заходили окремі російські штурмові групи, а «Скала» їх там зачищала. Потім, за словами журналіста, у село ставили в оборону інші підрозділи. Через очевидні проблеми в організації та управлінні ці підрозділи відходили, посилити їх не могли, і ворог знову займав село.
Одну з посадок біля Піщаного бійці зачищали 14 разів. Бутусов розповів, що штурм Піщаного у четверте був складною операцією, оскільки росіяни розгорнули там оборону значними силами, закріпились і чинили сильний спротив. Однак цього разу ЗСУ досягли успіху завдяки правильному плануванню.
На Піщаному був вибудований ешелонований фронт дронів, керована система, і це дозволило ефективно виконати завдання попри високу активність та масовані удари російських дронів та артилерії. І все це зроблено у короткі терміни. Все це зроблено на ентузіазмі та мотивації командирів підрозділів БПЛА, які знайшли спільну мову, взаємодію і всіма силами, без сну та відпочинку підтримували нашу героїчну піхоту. І добре підготовлена та забезпечена піхота змогла блискуче виконати найважчу роботу.
Бутусов вже не вперше коментує перебіг подій на фронті, зокрема на Донбасі. Так журналіст писав, що на сьогодні росіяни перебувають на відстані 4 кілометри від траси Дніпро-Покровськ. Їм протистоять окремі бригади, які мають мотивованих піхотинців, операторів БПЛА, достатню кількість боєприпасів та техніки. Командири цих підрозділів спростовують заяви командування, яке говорить, що зупинити ворога важко через його чисельну перевагу.
Якщо змін в управлінні не буде, Покровськ та Велику Новосілку ми втратимо дуже швидко, і росіяни підуть далі у Дніпропетровську область. І це вкрай негативно покаже новій адміністрації США нашу обороноздатність. А призначення адекватного командувача надихнуло б війська та підвищило довіру до керівництва країни та ЗСУ. Лідерство потрібне саме тут і зараз.
У дописі перелічуються проблеми на відрізку фронту між Покровськом та Великою Новосілкою, про які Бутусов розповіли бійці на місцях. Серед них неповноцінне застосування вогневих засобів, обмежене застосування безпілотників, відсутність узгодженості у роботі РЕБ та дронів, непроведені інженерні роботи та значні втрати піхотинців, які не мають можливості підготуватись та закріпитись. А тим часом військовий експерт Олексій Гетьман розповів Суспільному, чи є загроза виходу армії РФ на адміністративні межі Дніпропетровщини. Гетьман розповідає, російське просування на Покровському напрямку триває вже понад півроку. За його словами, до межі з Дніпропетровщиною залишилось декілька кілометрів.
Те, що росіяни просувалися і просуваються в бік Дніпропетровщини – це факт, який можна перевірити, подивившись на мапу DeepState і на щоденне зведення Генерального штабу. Вони намагаються на південь від Покровська просунутися і до кордонів Дніпропетровщини залишилося вже декілька кілометрів.
Проте, як зазначив експерт, ця швидкість досить невелика, адже окупанти за минулий рік наступали від Авдіївки до Покровська, і це найбільша відстань, на яку вони просунулися – приблизно 60 кілометрів за рік.
Для будь-якої армії просування за рік на 60 кілометрів з величезними втратами і при підготовці до цих наступальних дій ще не менше півроку до цього – це не є успішні дії.
За словами Олексія Гетьмана, зайти на адміністративні межі Дніпропетровщини армія РФ може, та для великих міст області загрози на даний час немає.
Загроза для області є, бо залишилося декілька кілометрів. Цілком можливо, що навесні цього року вони планують наступ, Може, вони і зайдуть на територію Дніпропетровської області, але загрози для великих міст, для Дніпра, для інших, її просто немає. Просто математично для того, щоб дійти до передмістя Дніпра, їм треба 4 роки.
За його словами, у планах РФ обійти Покровськ, а також перерізати шляхи для евакуації та постачання продуктів. А це загроза і для цивільного населення, і для військових, які тримають оборону міста. То що ви думаєте про такі заяви Сирського? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.